Всім привіт! Новий проект. Назвемо його "Для своїх". Жигулі сімерочка. Чи п'ятерочка. <laughs> Особо я в них не розумію. Хто, хто знає, що це за модель, напишіть в коментах, бо я не орієнтуюсь. Так, дивимося, що в нас є. У нас е- лайтовий перекрас. Чисто по наружці, просто перекрасить, освіжить машину. Машина буде фарбуватися в червоний колір, але з металіком буде колір поя- поярче і запускатиметься машинка під лак. От таке ми маємо покриття. Страшне. От такий страшненький на вид автомобіль. Вигорівший, скоріш за все, в акрилі. Ну, не скоріш за все, а в акрилі. От вона видно була яка до цього. От капот отакий. Чого він такий став? Незрозуміло. Що це з ним? І з кожним роком оце така штука все більше і більше робиться. Непонятно. Непонятно, непонятно. І хто знає, чого таке може бути, напишіть в коментах. З кожним роком, ну, воно тріскає, прогресує, скажімо так. Далі. Ну так, вроді би, начеб, начебто машинка скрізь рівна. Але ж, ну це ж Жигулі. <laughs> Це ж Жигулі. Тим більше вже переварені кимось колись. Е, ну нічого страшного, зато бігає машинка. І є один нюансик на задньому лівому крилі. От тут. Отут, отут, отут. Отак. В самому такому неприємному місці, де оцю лінію треба поправляти. Значить, зараз розшліфую і чуть-чуть спотером підтягну. Подивимося, як що до чого. Ну, треба поправити. Поправити, бо не годиться. Не годиться. От така кришка багажника.
Замучена, отакі щось. Непонятно, що це воно таке. Непонятно вообще, вообще. Ну, в общем, все, все ж страшненько. Саме краще тут виглядає, саме краще тут виглядає це криша. Криша більш-менш, ну, ну як, відносно з капотом і багажником, то да, саме краще. А автомобіль був, походу, отакий. Ну, приблизно десь отакого кольору я і взяв краску. Думали спочатку в акрил закатати, а потім, ну, чого б і ні, не закатати в червоний металік і закатати його в лак. Таки ж буде нарядніше набагато. Акрил не так смотриться, як база під лаком. Так, знімаю капот. Перший слой зняв. Отаку рижитню. Тут червоне в мене. Так, і оці тріщини йдуть. Риже зняв, червоне зняв. І оці тріщини, рижі, тріщини йдуть аж і знизу, і знизу. Тут що-то непонятно, такі полоси появились. В общем, не знаю, що це, не знаю. Промежуточний етап роботи. Схема помінялась трохи по ремонту. Планував просто пройтись триста двадцятою, убрати косячки, ямки, царапини і закатати <clears throat> в епоксидний мокрий ґрунт. Ну, насчет епоксидного ґрунта схема не помінялась, воно так і остається. Але прийшлось знімати майже до металу, ну, скоріш за все, боки знімуться до металу, а кришка багажника, криша і капот остануться в такому варіанті. Саме головне зняти цю нестабільну основу, непонятно, що воно нанесено туди і чого так виходить. Ліва сторона у мене більш-менш нормально. Ну, є такі жучки, корозії, їх треба подзатирати, позачищати. А от ліва, права. А от ліва сторона з водійської сторони дверки. Ну, от так побиті повністю жуками. Ну, це я так розумію, що епоксид. Епоксид лежить нанесений.
Ця що дверка осталась, і тут трошечки зашпаклював карбон і універсалка. Сильно виділуватися не став, нема смисла, бо Жигулі вони і так, вони трохи плавають деталі, так що отут так само. Саме головне ребро поставити на місце і більш-менш передати форму оцього кантика. Да, він буде трошечки нерівний. Промежуточний етап. От до такого стану я зачистив бік. Шпаклювати нічого не буду. Буде, так і буде. Одна ж, одна задача убрати корозію. Так, кришу. Половину криші перетер вже під триста двадцять, під мокрий ґрунт. Це вже теж під триста двадцять. Буде мокрий ґрунт епоксидний. Капот теж перечуханий. Ну, нагадаю ще раз, задача, щоб з п'яти метрів було гарно. Так. І тут уже ґрунтанув. Грунтанув. Ну, лінія трошки плаває. Саме головне, що вона є. А то все діло другорядне. От дивіться, як працює кислотна салфетка, якщо її не накрить ґрунтом, корозія появляється. Так що теж з кислотною салфет-, салфеткою <clears throat> гратися дуже сильно не треба. Оставлять надовго відкритий метал, коли салфеткою протер кислотною, не треба. Бо от буде отака штука. Що хотів показати? <clears throat> В общем, уварювалось заднє крило. Видно, <laughs> да? Це я йожиком зняв герметик. А герметик, видно, який лежить? Герметик той, що прокладки на нього садить. Оцей червоний, один із дешевих. І шви не поржавіли. Вони перед тим, правда, ґрунтовані, але все одно звідти нічого не лізе.
Отак. Спочатку буду фарбувати кришу. Так, значить, процедура яка слідуюча? Епоксидний ґрунт, мокрий по мокрому. База. Їх дві банки, два комплекта. Хватить. І лак Вісман. Лак Вісман з добавкою розтікаємості лака. Від трьох до п'яти процентів, вроді би, якщо я не помиляюся, Вова сказав. Отакий в мене комплект. Машина вся буде закатуватися в мокрий ґрунт епоксидний. Десь будуть ореольчики, десь будуть по-любому вмятини. Неважно. Задача з п'яти метрів, щоб було гарно. І саме головне, захист від корозії. Так, дивимося. Перешліфував триста двадцятою на машинки кришу. От є протири. Є протири, ну нічого страшного. Буде закатуватися в один слой епоксидного ґрунта. Зараз роблю через генератор. Один слой епоксидного ґрунта. Даю міжслойку, ну, мінімум час, а там як по-, повезе. Наношу епоксидний ґрунт із лакового пістолета. У мене Івата Біларія, дюза один і чотири. По настройках два з половиною факел, подача три, давлення два атмосфери. Спочатку проходжу відкриті зони голого металу, легенько попідпшикую, а потім уже повний слой буду давати на все. один і вісім поставлю.
Пройшло три часа. Якраз світло не було світла якраз це время. Так, виглядає епоксидний ґрунт. Скажу так, що е, треба було чотири оборота дати, щоб він йшов трошечки густіше, більше матеріалу. Ну от, ми маємо такі окантовочки. Це нормально. На це ми не звертаємо увагу. Там є трошечки. На це ми не звертаємо увагу. Геть зовсім. Все. Розбавляю базу і будемо красити. По настройкам пістолета. Факел три оборота, подача чотири оборота, давление один і один. Наношу другий слой. Добавив отвердителя від лака п'ять відсотків. І ще трошечки розбавив. Я розбавляв її на один е, кілограм шістсот грам розбавителя. І ще добавив, бо густувато трохи. Наношу. Ось так виглядає другий слой.
Наношу третій слой. двадцять минут пройшло, обтираю, обдуваю антистатику. Опил зняв, все ваші. Пілата, Біларія один і чотири, факел на три оборота, подача на чотири. Давление один і вісім.